Слухайте, я коли лежав, помурав, от то, що мене дійсно надихало, Я, от коли був в реанімації в Харківській. Тобто там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. і з дуже важкими випадками це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувались. І ти так лежиш, флішкою біля тебе зліва справа люди, які взагалі непонятно як держаться на останньому на чесному і Божем слові. І що вони дійсно вдихали, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали, і казали, я хочу одужати, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Поним? Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі забрали, а він лежить і панів, він на уверена, я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просто сипаєш, просипаєшся, ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно вирубаєшся, вирубаєшся. І ти дивишся, як день за днем їм стає краще, а ще стало такий, що, ну взагалі, ну, просто як мати Божа, взяла і піднімаю кожен день. Одикі, я знаєш, вражений. І ти дивишся, їм краще стає, і ти понимаєш, в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти на. Стройний позитивно, і взагалі ну, до, до чого ти цілиться в житті? От ресурси організму, якісь неймовірні, вони просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли бачив, як військові, з ну я ну, ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли ти на них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в, потім відправляли їх домой. Ну, це мене дуже сильно тримало.